З найбільш драматичних періодів в історії села Оленівки це було події Другої світової війни, яке облизно сталінський режим назвав Великою Вітчизняною війною. Якщо говорити чесно, то Велика Вітчизняна війна почалася із 2014 року для України і триває досі. І все ж таки повернемося до подій Другої світової війни. Оленівка зазнала окупації із вересня 1941 року. В історії багато написано <clears throat> російською пропагандою, радянською, цілі томи про те, що Радянський Союз до війни не готувався, Сталін не знав, що буде війна, адже був договір з Гітлером і тому подібне. Все це, звичайно, пропаганда, тому що прості люди ще до початку війни вже знали про те, що війна буде. Моя мама, Мазур <clears throat> Марія Іванівна, розповідає, що її брат, який служив у Вітебську, ще у травні 41-го року надіслав листа, де говорив, що він повинен бути демобілізований, оскільки він закінчив Ніжинський вчительський інститут і був призваний тільки на короткий термін служби. Але говорить, що навряд чи ми зустрінемося, сестра, бо назрівають дуже грізні події. Ну, малось на увазі, якщо відкинути цензуру, про які грізні події мова йшла. І це було свідчення багатьох людей, які пережили війну і потім розповідали. Отже, сталінська брехня про те, що війни Радянський Союз не готував, не знав, що вона буде, це все абсолютно пропаганда. Для Червоної армії обстановка влітку 41-го року складалася дуже тяжка. Я не буду говорити про причини цього, але тільки назву сам факт, що коли німці підійшли до Оленівки, то Оленівка була у вересні 41-го року атакована не з заходу, а із північного сходу. Тому що Оленівка попала у страшний котел, куди попали 5 армій Південно-Західного фронту. І на одному із цих ділянок була Оленівка. Село було атаковано спочатку ворожою авіацією. Німці, за свідченням кількох жителів села Оленівки, Донця Леоніда Григоровича, Дзюби Ганни, атаковано було ескадрилью німецьких юнкерсів ще за кілька днів до вступу німців в село. Бомбили центр села. У селі було багато мобілізованих людей, які рили окопи на околицях села. Був імпровізований лазарет, який знаходився на території нинішнього сільського будинку культури. Кілька бомб, які попали по центру села, викликали загибель кількох людей, і ще більше були поранені. Але в цілому для німецької авіації, звичайно, знаходилися більш значні цілі. Тому після цього бомбардування Оленівку залишили авіація німецького спокою, але не німецькі війська. Десь 13 вересня 1941 року, після нічного бою, німецькі танкетки з'явилися на околиці села із боку Кинишівки, і появилися вони на кручі, на те, що називається в Оленівці круча біля річки. Артилерійська батарея лейтенанта Новикова, яка знаходилася на Балабанівці, опинилася у невигідному становищі, оскільки змушена була стріляти із низу якби вверх. І тому після короткого бою вона була розбита. Сам лейтенант і кілька бійців загинули. Дві гармати були виведені із ладу відступаючими червоноармійцями, щоб не дісталися вони ворогу, а самі вони утікали через ліс у напрямку Малої Загорівки.
І з цього моменту, з середини вересня, почався період німецької окупації. Цікаво, що німці, які окупували село Оленівку, вирішили по-своєму по-господарськи експлуатувати ресурси села Оленівки. Цікаво, що колгоспи вони не розігнали, а обліковців, які в свій час працювали у місцевих колгоспах, дали справки їм про те, що скільки збіжжя було заготовлено, які площі засіяні і тому подібне. Про це є записи, які збереглися в архівах, коли німці змушували місцевих працівників, які працювали на обліку, давати свідчення про господарський стан наших вже тепер ресурсів села Оленівки, які були окуповані німцями. Я не буду цитувати, які там дані про врожайність, про засіяні площі, але скажу, що німці перетворили колгоспи на так звану общину, і люди повинні були в них працювати. Правда, практично безплатно. Навіть тих мізерних коштів, які платили у радянський час, люди не одержали, а жили буквально на підножному кормі. Оленівка, знаходячись у зоні лісостепу, в свій час готувалася радянським керівництвом до партизанської боротьби проти німців на випадок окупації. У урочищі Гнила, це біля мосту через трасу Київ-Москва, яка існує за 7 кілометрів від нашого села, а тоді це було глухі лісові хащі, було облаштована партизанська база місцевого загону майбутнього. Але цей загін так і не приступив до своєї діяльності. Я ось процитую один документ. Свідчить Ручка Петро Дмитрович. Перед приходом німців радянська влада залишила в Оленівці партизанський осередок з комуністів. В нього входили, зокрема, Сидоренко Сергій, Дзюбенко Андрій, Дебиденко Феодосій, Ручка Василь і ряд інших людей. Для них в наших лісах, в урочищі Гнила, була закладена база, де була зібране продовольство, зброя і обмундирування. До приходу німців ця база була згаданою групою розібрана по домівках, але до боротьби проти німців вони так і не приступили. В 42-му році частину цієї групи заарештували. Заарештованих тримали спочатку в Бахмачі, потім розстріляли в Плисках. Розповідає, що до арешту секретар райкому Дінов приходив вночі в Оленівку і готував йти в партизани, але його не послухали. Слід сказати, що в нашому селі німці не зробили великих арештів терористичного характеру. Цьому сприяло те, що на чолі села Оленівки стояв староста Дем'яненко Федір, якого ж вибрали самі ж люди. Чотири його сини, до речі, служили у Червоній армії на той момент. Навіть коли йому підсовували списки, де він повинен був завізувати якби дозвіл на розстріл, бо німці ж таки формальних процедур притримувалися, він відмовляв, говорячи, що люди ні в чому не винні. Ось чому, на відміну від інших старост по Україні, після приходу вже Червоної армії староста Дем'янко Федір не був репресований, а залишився жити в своїй домівці, і його сини благополучно вернулися додому. Жителі села вдячно зберігають пам'ять про цю мужню людину, адже сказати, що ці люди не винні, означало в тих умовах самому наражатися на німецьку репресію. <clears throat> Село Оленівка було звільнено рівно через 2 роки після початку окупації, теж у вересні 43-го року. Вважається, що днем звільнення було чи то 8, чи 9 вересня. Розповідає, що радянські розвідники з'явилися з боку урочища Галів, і їм показали місцеві жителі дорогу в напрямку на Берестовець і далі на захід. На щастя, Оленівка не зазнала великих руйнувань, бо і в 41-му, і в 43-му році фронт пересувався дуже швидко, і у цілому Оленівка фізично уціліла, її будівлі. За весь період окупації було спалено за різних обставин 21 житловий будинок, ну, хати, відповідно. Досить це порівняти із тим, що під час репресій, коли йшла процес колективізації, із хат було вигнано 46 сімей. От можете порівняти. Війна і Голодомор. Що було, як би мовити, страшніше для Оленівки? Правда, у відношенні до людей ці наслідки не були такими благополучними. За новітніми даними, у Оленівці на фронтах загинуло, за свідченням Ручки Миколи Івановича, 462 жителі села Оленівки. Хоча на стелі села Оленівки, пам'ятній стелі загиблих у війні, значиться 396 прізвищ. Правда, слід додати, що за даними пошукової роботи у Оленівці загинуло від артилерійських обстрілів, бомбардувань і підірвалося на мінах дітей загалом 27 мирних жителів. Можна зробити.